Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. Перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. А, і у нас, друзі, триває шатдаун. Минулий тиждень не буду розповідати, чим завершився. Так, все це ми з вами проговорювали на стрімах. І я попереджав неодноразово у себе в Т Г-каналі, тому хто не підписаний, підписуйтеся. Наразі яка ситуація? Чому я вчора не записував відос? Перше, вчора були вихідні дні в Америці теж, і тому, не дивлячись на те, що зараз іще додатково шатдаун продовжується і не працює новини, не працюють, тобто вони не від-, не відіграють ніякої ролі на ринку, так, там сі пі ай, пі пі ай, рітейл і тому подібне. Тому е, на ринку повищена волатильність, е, ліквідності е, майже немає, і через це у нас можуть бути такі різкі рухи вниз, вверх і тому подібне. Але в цілому, в принципі, нас з вами це, скажімо так, не стосується, тому що потреби в, в даній ліквідності в нас немає, ми на це ем е Чикаго не торгуємо. От, тобто ми можемо щось проспекулювати, і давайте, в принципі, подивимося, що можна торганути. Почнемо, як зазвичай, з індексів: NASDAQ, сі пі, джі ар сорок, так, і завершимо це все валютою і металами. Також нагадую, друзі, що хто хоче приєднатися до мого продукту навчання на самопрацювання, звертайтеся. Зараз є дуже цікава нагода попрацювати, поторгувати відразу це все на практиці, волатильність підвищена, тейки гарантовані, тому звертайтеся. Тобто це покрокова система, в ході якої ми прописуємо стратегію, я її затверджую, потім додаю в чатик, і ви торгуєте, розвиваєтесь. По сі пі п'ятсот, друзі, понеділок у нас відкрився з, з таким великим гепом. В п'ятницю трапилося це все падіння. От, і я думаю, що це поставили такий новий, новий боковичок, в ході якого ми будемо працювати наступні місяці, я думаю. От, але для того, щоб повноцінно закріпитися, зараз треба проторгувати геп. От, і я б дивився після проторговки гепа, можливо, десь на якийсь відскок такого плану, або навіть перекриття даного свіпа, тобто ось такий варіант. І після того, як ціна хоч трішки тут закріпиться, вже б намагався розглядувати як лонг. У противному випадку, якщо ми тут не закріпимося, то може піти просто е, шорт. Тому е, в цілому якісь такі наративи. Треба зараз трішки ринку відновитися після цих всіх випадів, тому треба бути уважним. Аналогічно е, NASDAQ, в принципі, залишив тут ще навіть візуальний рівень, тобто це все також може закінчитися повноцінною проторговкою, потім вже е, якимось поверненням. Тобто треба почекати, яка буде реакція зараз на двадцять чотири триста і нижче. Е, по гер сорок, друзі, ми зробили таргети, і, в принципі, ціна зараз занурюється назад в боковичок. Я думаю, що е, також треба почекати трішки відмальовки, е, де його будуть зустрічати, тому що це все на більш е, такому низькому таймфреймі схоже на е, order flow вниз. Е, тому нам обов'язково потрібно зараз з вами спостерігати, де його будуть зустрічати, і тобто це також не один день. В принципі, можна спробувати взяти якийсь відскок від цих рівнів, але це достатньо ризиково. Тобто теж треба подивитися, як вони будуть реагувати на двадцять три дев'ятсот, де вони будуть зустрічати, де вони будуть давати, можливо, якусь надію на відкуп, і там уже приймати участь у торгах. Далі, по валютам. По валютам євро, в принципі, після такого перформансу, скажімо, нарешті починає отримувати якусь реакцію вниз, так? І зараз тут є важливий рівень, де його можуть зустріти, але в цілому мені чомусь здається, що ця вся історія буде закінчуватись десь на один одинадцять, і вже ось такі у нас великі, велика нова фаза може бути. Якщо брати більш локально, то, ну, звичайно, у нас по чотирьох годинах є ось така цікава провокація, от, від якої, в принципі, євро може спробувати дати якийсь локальний викуп на тиждень, от, і можна буде поторгувати від лонга. Але поки ціна сюди йде, ні в якому випадку розвертати не можна, тобто торгувати в лонг тільки після підтвердження, можливо, навіть доречніше по order flow попробувати стати в шорти, але майте на увазі, що ми заходимо в лонгову пої. По британському фунту йдемо, я думаю, що на знос візуального рівня.
І найближчим часом розглядував би шорт в цю зону. Австралійський долар аналогічно, дуже багато ліквідності. Скоріше за все, це все під знос, можливо, з якимось ось таким викупом. Тому теж, в принципі, майте на увазі, що зараз тут буде розпилюватися все. Ну і нафта, друзі, нафта йде по плану, падає через провокацію. Все-таки тоді останній раз, де ми з вами намагалися торгувати нафту в шорт, я нагадаю, це було ось тут. І вони ще пішли на фінальний задьор, після цього вже повноцінно злилися, проторгувалися і заливають далі. В принципі, я думаю, що по старшому таймфрейму це все ви бачите, як ціна працює з ліквідністю, і зараз у нас вже ось такий order flow малюється. Вірогідніше, найближчим часом можемо побачити прискорення. І B T C. B T K, друзі, теж знаходиться наразі на хаях. Поставив такий, таку провокацію. Будемо спостерігати реакцію від даної провокації, і якщо буде вона належна, то можна спробувати полонгувати далі. У противному випадку, якщо вони не утримаються на даній реакції, то вірогідніше ця вся історія може завершитися походом в район сімдесяти тисяч, вісімдесяти тисяч, перепрошую, але це вже трішки я наперед заглядаю. Тобто зараз ключова ось у нас пої, яку треба утримувати, найближчим часом викуповуватися. Якщо цього не відбудеться, то вірогідніше піде занурення. Друзі, ще раз нагадую, хто хоче приєднатися до навчання на самопрацювання. Небагато людей зараз розглядаю, можливо, дві-три людини максимум. Тому, хто давно хотів, запитуйте, будемо домовлятися. Всім бажаю гарного тижня, торгуйте із стопами і на зв'язку.